Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную захист велосипедного велосипеда. Це крило, інколи кажуть болотники, яке кріпиться за підсидільну трубу. Це крило, як ви бачите, вузеньке. Вузеньке, враховуючи, що буде воно встановлюватись на велосипеди шосейного класу, гібридні, дорожні. Також велосипед Україна теж буде з цим крилом якісно, гарно виглядати. Мається на увазі, якщо ви купуєте велосипед е, гірський, ем те бе, там широка така йде покришка. І тоді крила повинні бути широченні. Вони виглядають масивно, мають зайву вагу, ну, захист, звичайно, більш цікавий, більш надійний. А якщо у вас велосипед з е, тонкою покришкою, е, розмір, ширина покришки сорок два, не більше сорока двох міліметрів, тому і потрібно ставити е, велосипедне крило не широке. Дане крило називається Deflector R S п'ятдесят Greens від торгової марки Zefal. Торгова марка Zefal – це французька компанія, це європейська компанія, якісна компанія, виробляюча для велосипедів гарні речі. Дане крило не має мову змінювати свій кут, як воно є, так воно і існує. Кріплеться дане крило за підсидільну трубу, враховуючи, що труба має розмір від тридцяти двох міліметрів до ста двадцяти п'яти міліметрів обхват. Це каже про те, що універсальне крило може становитись на любе е, заднє е, підсидільну трубу. Як ви бачите, має кут нахилу, що дозволяє надійно триматись цьому крилу на велосипеді. Е, з урахуванням, що буде е, бруд, не, бруд підійматися і крило буде захищати. У цього крила Deflector R S п'ятдесят є світовідбивча стрічка. Ввечері вона дуже міцно, ярко е, відсвічує е, світло. Збоку написано Greens, мається на увазі, що е, виробляється це крило з екологічно чистих, е, екологічно чистої сировини, яке не забруднює зовнішню поверхню нашої природи. Кріпиться воно на велосипед з розміром колеса двадцять вісім дюймів, тоненьке повинно бути. Вага цього крила сто двадцять п'ять грамів. Встановлювати, якщо будете, не треба ніяких зайвих ключів. Все зручно. Оце е, у вас ось таке гаєчка пластикова. Вона Відкручується, а потім, коли ви вставляєте на підсидільну трубу, вона міцно е, затримує ось оцю, оцю е, частину. І ваш, ваше велосипедне крило буде міцно триматися завдяки ось цієї е, рухаючійся е, уплотняючому механізму. Тобто е, легко кріпиться, е, легкозйомне е, кріплення до велосипеда, не потребує ніяких додаткових ключів. І що очень дуже, дуже важливо, багато велосипедистів, шосейників користуються от іменно ось такими речами. Чому? Тому що коли тривалий час тренуєшся, бруд попадає на вашу, на ваш одяг і потім вам буде незручно. Тому е, захист повинен бути надійний, легкий і е, ніяких питань не повинно, не повинно у вас бути, коли ви користуєтесь легким, легкозйомним крилом. Ось ви накручуєте, воно затягує, і потім е, любе е, положення вам буде е, зручно використовувати це е, велосипедне крило Zefal Deflector е, R S п'ятдесят Green. Е, Сподобалось пластикове крило до велосипеда, заднє крило на е, підсидільну трубу ви можете купити в нашому магазині. Е, Ширина завширшки це крило, е, як ви розумієте, невелике, і е, внутрішня сторона враховує розположення сорок два сорок три сантиметри, мається на увазі ширина проходу покришки. сорок два міліметри. Це дозволяє не чіпати бокові частини цього крила. Сорок два міліметри ширина покришки. Бажаєте купити – приходьте. Бажаєте купити, встановити – приходьте, ми все зробимо. У нас є майстерня, в магазині VeloViva є майстер, який все зробить з гарантією якості. Бажаєте замовити? Зам... Переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua, і дане крило буде у вас, буде вам доставлено з урахуванням е, доставки тої транспортної компанії, який ви оберете в любу, любе місто нашої страни, України. Сподобався відеоогляд? Залишайте відгуки. Бажаєте купити? Замовляйте. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!